Глибини незапам'ятних часів зібрали разом чотирьох стихій. Схотіли ті створити щось таке, усім надійне та зовсім нове. Воно дістало в спадок міць земну, а у повітря легкість ту. Всю силу гнучкість віддала вода, вогню в дарунок вдача запальна. Спитали, як цей ідеал назвем, усі зійшлися, п'ятий елемент. Але підняв він невгамовний бунт і похитнувся усесвітній ґрунт. Та сили рівні у дитя й отців. Був вибір жить чи знищитись усім. Слуга й володар п'ятий елемент несе усім гармонію тепер. Втім, бойовищі створено життя, і тут уже згадалось забуття.